Всем добрый день. Настроение, конечно, не очень, как вы знаете, ситуация с Турцией. Еще особенно, где мой родной город, где я родился, Хатай, Искендерун.
Вітаю на YouTube-каналі Rostyslove Production. Землетрус у Туреччині та Сирії шокує увесь світ. Кількість жертв землетрусу уже перевищила 10 тисяч осіб. Рятувальники продовжують розбирати завали і також зараз шукають зниклих українців. Рідні шукають маму з дітьми та молоду дівчину. У Туреччині під час землетрусу зникли українці. Вони не виходять на зв'язок з рідними і про їхню долю нічого не відомо. Близькі кажуть, що в Туреччині недостатньо рятувальників, а головне – техніки, оскільки багато доріг у цій зоні зруйновано. Просять земляків допомогти у розборах завалів. Третю добу не виходить на зв'язок 27-річна українка Ілона Синиця. Дівчина була в місті Іскендерун. Детальніше про Ілону, а також молоду сім'ю, яку зараз розшукують активно у Туреччині, почуєте за хвилину. І маємо звернення від екс-чоловіка Ані Лорак, який підтримує Україну, Мурата. Він родом з Туреччини і, виявляється, там, де відбувся землетрус, це його рідне місто. Давайте послухаємо його звернення.
Как вы знаете, ситуация с Турцией, еще особенно, где мой родной город, где я родился, Хатай, Искендерун, где мое детство до 18 лет жил. Очень серьезная ситуация с землетрясением. Canım Türkiye'm, canım İskenderun'um, canım Hatay'ım. Пожелания и молитва для людей, которые вообще еще не нашли. Еду дальше на Черновцы, еще два блокпоста есть, и пограничники уже готовы. Коробка. И разные места отправляем. Очень много наших консультантов, лидеры начали писать. Только, пожалуйста, одно тоже начали мы отправлять очень много товаров, которые потом будет испортиться и все так далее. Поэтому давайте выбираем, которые им реально нужен. Больница, на ротации приехать, приезжают ребята, наши защитники, им тоже нужен. Есть такие адресы, есть скидки мне. Только сегодня наша Инна из офиса работает с волонтером давно. Под ее заказ мы отправляем в Черкассы области, большой клиники, военные госпитали тоже. Сейчас
Ну, особисто у мене теж сльози на глазах, коли я читаю такі повідомлення, коли Україна допомагає Туреччині, навіть сама будучи в війні. От. І дуже приємно, що компанія допомагає нашим військовим.
Говорят, больше чем 180 тысяч под домам до сих пор ждет, наверное, помощь или последняя их дорога. Надо найти тело тоже. Очень большая катастрофа. Дорогие мои украинцы, наша семья, Турция тоже.
Мурат підтримує Україну і працює в Україні в своїй компанії і висловлює вдячність усім українцям за слова співчуття та допомогу Туреччині зараз. Отже, йдемо до пошуку зниклої Ілони Синиці, район Хатай, вулиця Єлкен. Вона жила в Туреччині і перебувала в квартирі зі своїм хлопцем та його мамою. Про це нам повідомила родичка хлопця, каже сестра Ілони Наталія. За словами турецької родички, в цьому місці не ведуться рятувальні роботи, всі об'їжджають це місце, можливо, тому що завалено дороги. Є фото руїн триповерхової будівлі, під уламками якої знаходиться Ілона. Вже триває третя доба, якщо люди живі, то вони перебувають там без води. Погода холодна. Рідні звертаються до українців, які можуть бути в Туреччині, у тому районі, щоб вони прийшли на допомогу, допомогли розбирати завали, щоб врятувати Ілону. Зникла також ціла сім'я, немає зв'язку зі сім'єю із Запоріжжя, 46-річною Юлією Петровою та її синами, 10-річним Захаром Гладким та 5-річним Матвієм Гладким. Сім'я у квітні приїхала до Туреччини, рятуючись від війни. Глава сім'ї військовослужбовець, він поранений і зараз перебуває у шпиталі. Мама із синами жили в місті Антакія. Винаймали квартиру на другому поверсі житлового комплексу «Ренесанс Резиденс» у третьому блоці. На сьомому поверсі жила тітка Юлі, теж з України. Поки що жодних даних про них немає. Туди зараз поїхала двоюрідна сестра Юлі, вона обходить госпіталі та лікарні, але їх ще не знайшла, каже родичка Тетяна. За останніми даними, у цьому зруйнованому комплексі вночі розпочалася пожежа, тому рятувальні роботи призупинені. Але всі дуже сподіваються на диво. Батько дітей уже виписується зі шпиталю і дуже хоче поїхати туди, щоб самому брати участь у пошуках дружини та дітей. Але виїхати з країни він не може, йому потрібна юридична допомога, щоб якось вирішити питання з виїздом. 6 лютого у Туреччині та Сирії сталися потужні землетруси. На ранок 8 лютого кількість жертв у двох країнах становила вже більше ніж 10 тисяч осіб.
Просто зараз.
Рятувальні роботи продовжуються. До Туреччини з України вилетіло 87 рятувальників, які допоможуть у пошуку людей під завалами. Своє співчуття також висловив і президент України Володимир Зеленський турецькому лідеру Ердогану. Рятувальники висловили особливе занепокоєння ситуацією в Сирії, яка вже постраждала від гуманітарної кризи після майже 12 років громадянської Війни. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган оголосив 10 провінцій зоною лиха і ввів надзвичайний стан на 3 місяці, що дозволить уряду обходити парламент під час ухвалення нових законів і обмежувати або зупиняти права та свободи. Також уряд відкриє готелі у туристичному центрі Анталії для тимчасового розміщення людей, які постраждали від землетрусу. Зараз триває гонка з часом, з кожною хвилиною, з кожною годиною шанси знайти тих, хто вижив, живими зменшуються, заявив у Женеві генеральний директор Всесвітньої організації охорони здоров'я Тедрос Адханом Гебрієсус. У постраждалих районах працюють понад 12 тисяч турецьких пошуково-рятувальних службовців, а також 9 тисяч військовослужбовців. Понад 70 країн запропонували рятувальні команди та іншу допомогу, але сам масштаб катастрофи лякає. Зона величезна, я ніколи раніше не бачив нічого подібного, розповів Густ із пожежно-рятувальної служби Німеччини. Управління з надзвичайних ситуацій та стихійних лих Туреччини заявило, що внаслідок землетрусу було зруйновано 5775 будівель та 20 426 осіб отримали поранення. Висловлюємо свої співчуття Туреччині та Сирії. Залишайте також коментарі в підтримку. І якщо хтось знає якусь інформацію про цих сімей, які я сьогодні зазначив, будь ласка, повідомте в коментарі або напишіть в інстаграм Rostyslove Production. Дякую за увагу.